Є теорія, як саме заборонена речовина потрапила в організм Михайла Мудрика. Андрій Лунін став найтитулованішим українцем в іноземних чемпіонатах, а гравець Панатінаїкоса зганьбив мінське «Динамо». Друзі, привіт! Розповідаю, як завжди, про найцікавіші новини футболу, зокрема про Михайла Мудрика. Є цікаві чутки, цікава теорія, але про це наприкінці відео. Спочатку поговоримо про інше і про не менш цікаве. Партнер проекту Favbet почне. дев'ятнадцятого грудня відбувся матч Ліги конференції між Панатінаїкосом та Мінським «Динамо». Попри факт присутності білоруських команд на європейських турнірах, у нас є хороші новини. Греки розгромили прибічників Р Ф чотири нуль. Дублем у зустрічі відзначився екс-гравець Шахтаря Тете, але окремої уваги заслуговує ось цей от, друзі, гол. Йонаїдіс підбив свій м'яч п'ятою та щосили зарядив по воротам воротаря суперників. Попри всі намагання, нічого не вийшло. Що з обличчям? Реал переміг Пачуку в фіналі міжконтинентального кубку з рахунком три нуль. Після цього матчу воротар мадридців Андрій Лунін здобув свій одинадцятий трофей у клубній кар'єрі та обійшов гравця Арсенала Олександра Зінченка. Олександр за свою кар'єру виграв десять трофеїв. Лунін ставав переможцем міжконтинентального кубку, клубного чемпіонату світу, Кубку Іспанії, двічі вигравав Лігу чемпіонів, Суперкубок УЄФА, Ла Ліги та Суперкубок Іспанії. Лунін реально молодець, йому для цього навіть майже не довелося грати. Вінгер Челсі Михайло Мудрик та його оточення вважають, що заборонена речовина могла потрапити в організм українця разом з їжею, що містить імуноглобулін, повідомляє TeamTalk. Такі випадки раніше спостерігалися в тенісі. В Челсі також не вірять, що український гравець вживав допінг. В клубі готові захищати футболіста, вважаючи, що він або зазнав невдачі, не з власної вини, або отримав неправильний результат проби А. Результати проби Б очікуються з нетерпінням, але Мудрик надзвичайно розчарований подіями та сподівається, що буде знайдено швидке рішення, щоб він міг зосередитися на футболі. Ох уж цей знаменитий живчик зі смаком Мельдонія. Віолеточку вже приготувала. Ну і крім жартів, справді хочеться, аби з Михайлом Мудриком все було добре. Я це говорю вже кілька днів з першого відео про те, що хочеться, щоб результат цього тесту був неправдивим, але, знову ж таки, казав також думку, що нуль цілих нуль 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 один відсоток, що така вірогідність взагалі є, бо ну, сучасні тести, ну, сучасна медицина, в принципі, в професійному спорті вона дуже точна, але загалом не хочеться, аби Мудрик в цій історії сильно постраждав. Є, до речі, цікаві думки на рахунок того, що ну, були футболісти, які кілька років пропускали через травми, наприклад, але вони все одно поверталися. Мудрик травму ж ніяку не отримав, він просто не зможе професійно займатися футболом, але ніхто Але ніхто не забороняє йому там займатися футболом чи щось таке. Словом, поки конкретики немає, але є дуже багато теорій, і про найбільш змістовні з них говорити у нас на каналі будемо. Друзі, на сьогодні це все. Пишіть свої думки, коментуйте те, що ви нині почули. Дякую за увагу. Почуємось!